Асвабаждать Харків росіяни почали з перших днів повномасштабного вторгнення авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та балістичними ракетами. Так звана операція рашистів, що більш нагадує терор, триває проти Харкова всі ці двадцять чотири місяці. Мішенню ворога стали і стають спальні мікрорайони, житлові будинки, школи, дитячі садочки, лікарні, готелі та історичні пам'ятки міста. І кожного разу не обходиться без жертв, поранених і колосальних руйнацій. І коли Харків занурюється в жалобу від горя і крові, окупанти там у себе доповідають: «Цель достигнута». За два роки повномасштабної війни з лютого дві тисячі двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять четвертий, згідно інформації профільного департаменту муніципалітету Харкова, окупанти пошкодили у місті близько чотирьох тисяч багатоквартирних та майже три тисячі приватних будинків. сто п'ятдесят тисяч жителів Харкова залишаються без даху над головою, бо у двадцять першому сторіччі Росія, що веде війну проти України, відібрала у людей їх дім. Та не чекаючи завершення війни, вже з дві тисячі двадцять другого Харків став до відбудови міста. І в перший же рік повномасштабного вторгнення зумів відновити двісті житлових будинків. Протягом дві тисячі двадцять третього робота була продовжена. Будівельники працювали на більш ніж півсотні багатоповерхівках і соціальних об'єктах. Із двохсот сорока шести закладів освіти, це п'ятдесят шість відсотків, що були пошкоджені, відновити Харкову у воєнні роки вдалося сорок вісім. У планах на реновацію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ще п'ятдесят сім навчальних закладів. Медзаклади Харкова із шістдесяти трьох об'єктів охорони здоров'я росіяни пошкодили сорок один. Якщо у фінансових ресурсах, то на повну реновацію міських лікарень і поліклінік Харкову потрібно щонайменше два з половиною мільярди гривень. Під прицілом ворога опинилось і те, що крізь сторіччя несе історичну цінність та культурну спадщину. Так за ці двадцять чотири місяці Харків втратив більше дев'яноста архітектурних пам'яток. Зараз в Харкові фактично вже і не залишилося мікрорайонів, де б не був помітний слід війни. Місто в ранах, обгоріле, зашите фанерою, але незламно стоїть, аби розквітнути. Згідно інформації мера Ігоря Терехова, за ці два роки повномасштабної війни Росія розбомбила Харків вже на десять мільярдів доларів. Це загальний бюджет міста за десять років. Тому муніципалітет невпинно шукає міжнародних партнерів, інвесторів, аби повноцінно стати до відбудови Харкова, бо часу, щоб чекати, немає. Люди повинні повернутися додому, в рідний Харків, хоча поки це доводиться робити самотужки, враховуючи фінансові можливості міського бюджету.
Та і за таких умов цього року Харків планує відремонтувати ще близько ста шістдесяти багатоквартирних будинків. Більш глобальні роботи з будівництва та відбудови Харкова розпочнуться згодом, коли на це буде належна державна програма фінансування та безпекова ситуація. Згідно проєктів, над якими Харків працює на пару з британським архітектурним бюро лорда Нормана Фостера, в майбутньому в українському Харкові житиме щонайменше два з половиною мільйони осіб. Місто буде з новими мікрорайонами, науковими кварталами, сучасною інфраструктурою. Харків буде безпечним містом майбутнього, в якому кожному комфортно житиметься і працюватиметься.